Не забувайте в свій малюнок додавати трішки оригінальності, щоб потім ми могли вибрати найкраще.
Всі крейди на
На дорогу кульки надувні не викидувати, будь ласка. Тут наша локація суто парк. Не вибігай на дорогу!
Які вам ще не вистачає? Синій, так?
Сонечко, зараз ми подивимося. Значить, дівчатка, як вас звати? Юля, Марічка і Софія хочуть, щоб наша Україна в майбутньому була квітучою, тому тут стільки квіточок намалювали. Отже, нате, будь ласка, сюди. Отже, за третє місце в конкурсі малюнку. В конкурсі малюнку, як я бачу в майбутньому себе або майбутню Україну, нагороджується Юля, Марічка і Софійка. Ваші оплески! Тримайте. Активну участь фломастери, олівці та значки Винники.
Привітаємо наше третє місце!
Не було війни і всі жили в мирі.
Значить, на цьому малюнку зображен прапор України та прапор Росії. І написано, щоб не було війни та усі жили в мирі. От як діти бачать нашу Україну, мирну, квітучу Україну. За друге місце нагороджується Лариса. Ваші оплески! І нагороджуємо Ларису фарбами та значками з винниками та смайликом. Всі ми знаємо, що по деяким, деяким новинам смайлик винайдений саме у Винниках. Отже, ваші оплески! Переможцями нашого конкурсу. Як я бачу себе в майбутньому або майбутню Україну стають команда дівчаток. Як вас звати?
Мене
Софійка, Аня, Віка і Ярина.
Аня. Ярина.
Розкажіть про свій малюнок.
Ме, е, е, в мене, е, я уявляю, що в мене буде хата. Я уявляю, що я буду колись модельєром.
Отже, дівчатка уявляють, що у них, у них буде свій великий, гарний рожевий будинок. Хтось з них буде модельєром. Далі.
Скажеш, ми бачимо в тебе дуже гарну дівчинку, правда вже? Трошки підросла вона.
У, у тебе буде, бачу, гарне платячко голубеньке. От.
А мене звати Ліда.
І дівчинка Ліда у нас тут є.
Я бачу, намалювали планету, так?
Планету намалювали. Так, отже, тоді за перше місце у конкурсі «Як я бачу своє майбутнє» або майбутнє України нагороджується ця команда дівчаток. Ваші оплески!
Тримайте, тримайте фотографію, Софія, тримай.
Ви поділите. Дівчатка нагороджуються фарбами, пензликами, блокнотиками та значками.
Я
Отже, зараз будуть з нами бавитись. Підходимо ближче до мене. Тільки трішки далі не заходимо на пам'ять. Виходимо, виходимо. Ми тут забрали фарбу. Так. Що? Музика є? Молодці! А тепер дуже тихо, ви щось не хочете з нами бавитись. Хочете з нами бавитись? Отак, отак, давайте більше будемо запальними. Зараз ми приберемо.
Іванка, музику включати?
Зараз.
Кажіть нам, табору «Бджілка» за перемогу.
О, туди підійдіть. Підняв руку, ви жовта команда. Зелена команда підняла руки. Помаранчева команда підняла руки.
Жовта команда, підняли руки. Добре. Отже, зараз у вас є декілька хвилин. Коли, коли я скажу старт, тоді кажу, хто і виграв. Розділились. Отже, на старт, увага, руш! Діти, не впадіть! Води ви набрали стаканчик? Чекай, нас нема стільки води. Так, мами не допомагають. Діти грають самі. Збирайте і складайте на свої місця.
У нас нема чотири, п'ять, шість, дев'ять, дев'ять, десять, дванадцять,
Підходьте, давайте де Вже починайте складати слова.
А ми не маємо букви З чогось.
Шукайте.
Вот нас є.
Речення, речення складаємо.
Нас порвали там одну букву З.
З буква з, ну тут відкладіть, будете знати, що вона порвана. Все. Дивіться, які букви, які маєте.
Діти, якщо буква порвалась або якась замазалась, нічого страшного, вона зарахується.
Вісім і вісім.
Тільки я бачу, хто... Жовта команда! Тихо!
У нас дві букви нема. Там одна порвана.
Тихо! Почекаємо, поки збере остання команда.
А де?
Ми всі бачили, хто перший зібрав, хто другий.
Але ми перші склали.
Нічого страшного.
Вообще-то сказала я.
А ми збирали.
Да.
Станьте кожен до своєї команди.
А в нас дві нема У. То в нас таке, то в нас таке У, просто вони так написали. Давайте все.
Кожен
Не слухай мене.
Так. Щоб ми вас як діток не розставляли, гарно стали в рядочок. Отже, дітки, команди переможців запрошуються до пам'ятника. А ми, дітки, не забуваємо, що ми подаруємо чудовий танець нашим футболістам, але ми не можемо так танцювати. Тому ми встанемо на всю площадку і вставайте! На площадку, на всю площадку.
Мікрофон поламався.
І за перше місце, за третє місце в турнірі нагороджується команда No Name.
А ми плескаємо, плескаємо, ми вітаємо нас!
Команда Сокіл. Прошу привітати оплесками.
Голосно, голосно, дітки плескають! Плескаємо!
Всі дітки! Всі діти!
Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом буде ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віра, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україна, будьмо, будьмо, опа, опа, віра, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ почує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай.
Ми часом не з'їли. Одна. Ми перекушуємо солодким морозивом і далі нас чекають конкурси.
Трошки нижче, нижче.